Всім доброго дня! Сьогодні покажу вам, як додати документи після реєстрації. Отож, переходимо на наш сайт кабінет автора крапка ком, вводимо пароль та логін. Ваші дані для входу ми надіслали на пошту, яку ви вказували при реєстрації. Якщо вам не надійшов лист із паролем та логіном, перевірте вкладку «Спам» та вкладку «Промо-акції». Отож, вводимо пароль та логін, проходимо рекапчу і тиснемо на кнопку «Вхід». Ми потрапляємо у наш особистий кабінет, де, власне, зверху знаходиться кнопочка «Документи». Тиснемо на неї. Ми потрапляємо на останній завершальний крок реєстрації, де, власне, можемо внести всі необхідні документи, а саме приклади робіт додаємо та диплом. Після того, як ми додали всі необхідні нам документи, тиснемо на кнопку «Завантажити». І все. Дякую за увагу!